Четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, напередодні свята Почаївської ікони Божої Матері, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив всенічне бдіння у Свято-Успенській Почаївській лаврі. Предстоятель прибув у Почаїв для участі в урочистих богослужіннях з нагоди чотирьохсот двадцятип'ятиріччя перенесення чудотворної ікони в Почаївський монастир. Почаївський образ Богородиці у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році віддала обителі Анна Гойська після того, як по її молитвах до Божої Матері прозрів сліпонароджений брат Филип. Поміщиці Анні ікону подарував грецький митрополит Неофіт на знак вдячності за гостинність. З того часу Божа Матір явила від свого образу багато чудес. Святкування п'ятого серпня встановлене на згадку про одне з них – порятунок Почаївського монастиря від татар влітку тисяча шістсот сімдесят п'ятого року, коли Богородиця з'явилась над оточеною загарбниками обителю та розігнала ворогів. Блаженніший митрополит Онуфрій очолив акафіст перед чудотворним образом та всенічне бдіння у Преображенському соборі Лаври. Предстоятелю співслужили сонм архієреїв Української православної церкви, намісник обителі митрополит Почаївський Володимир, братія Лаври у священному сані та численне духовенство з різних єпархій. За всенічним бдінням молились тисячі вірян. За богослужінням піднесли особливі молитви про мир в Україні, про Божий захист від жахіть війни та утішення усіх постраждалих.
Во еже всех людей, сущих среди ужасов современной войны, оградите ангелами своими, сохраните всех нас от страха ночного, от стрелы, летящей во дни, от вещи во тьме преходящей, от ран, болезней, глада, разорения и иных бед. Господу помолимся. Во еже утешити скорбящих людей земли нашей, войною разоряемых, и сохраните всех нас невредимых, Господу помолимся. Моление наш и прежде в скорбях, но бед избави нас, единочистая и благословенная, Пресвятая Богородица, спаси
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, у день свята на честь Почаївської ікони Божої Матері, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив урочисте богослужіння в Почаєві з нагоди чотирьохсот двадцятип'ятиріччя перенесення чудотворного образу Богородиці у Почаївський монастир. За божественною літургією у Преображенському соборі Почаївської лаври предстоятелю співслужили митрополити, архієпископи та єпископи Української православної церкви, духовенство лаври та гості обителі у священному сані з різних єпархій Української православної церкви. Участь у святкуванні взяли тисячі вірян з різних куточків України. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
І сьогодні, дорогі брати і сестри, ми просимо Матір Божу, Почаївську ікону Божої Матері, щоб Матір Божа захистила нашу землю від війни, від того, що проливається кров на нашій землі, щоб сохранила нас від всякого врага і супостата, щоб не посягали ніхто на наш народ, на нашу землю, щоб ми могли жити у духовній свободі, прославляючи Бога своїм життям, своїми устами, своїми, свої, своєю душою, своїм розумом, щоб благословення Боже було над нами, і щоб воно допомагало нам, укріпляло нас на шляху нашого земного мандрування.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Во едину святую, соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение
Після відпусту літургії розпочався молебень до Пресвятої Богородиці. Священнослужителі та віряни на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм звершили хресний хід. Почаївську чудотворну ікону перенесли назад в Успенський собор обителі, де вона зазвичай перебуває над царськими вратами. Там піднесли молитву до Божої Матері. На завершення богослужіння виголосили многоліття. Предстоятель привітав паству зі святом, побажав земних і небесних благ, миру і спокою.
Нехай молитвами Пресвятої Богородиці, Матері Бога Вишнього, Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай молитвами Пресвятої Богородиці Господь пішле на нас, нашу землю мир і спокій. Ще раз всіх вас з праздником. Цей день у нашого собрата Високопреосвященнішого митрополита Феодора Кам'янець-Подольського, який в свій час був намісником цієї святої обителі, тридцять років архієрейських хіротоній. Саме в цей день владику Фьодора тридцять років тому назад, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, було хіротонісано во єпископа. І ми всіх, всі вас сердечно вітаємо, дорогий владика, і бажаємо ще вам багато-багато років прослужити на свічниці архієрейського достоинства. Всіх вас, дорогі браття і сестри, ще раз вітаю з праздником. Нехай Господь береже всіх нас.
Всі Господи.